Знімаю шматочок шляху, який, ну, по-перше, з учнем тут понижуємося на першу передачу, бо тут дуже високі, як учень назвав їх злі лежачі поліцейські. Так, вони тут злі, бо вони дуже високі, такі булькаті, ну, коротше, краще на першу. Якщо, звісно, провтикали і поїхали на другій, нічого страшного, але краще на першу. І от у мене дуже багато запросів саме цей шматочок відзняти. От я знімаю. І так, переїхали. Додаємо газіку. Якщо не страшно, то переходимо на третю передачу. Якщо страшно, то можна і на другій їхати, якщо інспектор не проти. Да? <clears throat> Все, от у нас стався зараз розгін на другу і розгін на третю. Все, ми їдемо вже на гірку, ми піднімаємося вже на третій передачі. Так як гірка тут не дуже висока і є можливість розгону, ну то от ми і встигли на третю розігнатися. Далі їдемо, тримаємо свою смугу, нікуди не смикаємося. І їдемо до самої верхньої частини шляхопроводу, з якої нам стане видно оці червоні знаки, напрямок руху. Да? І починаємо гальмувати. Ось от тут, біля цих значочків. Гальмуємо гарненько. Переходимо на другу передачку. Да, притримуємо гальмо, включаємо правий показчик. Подивилися в праве дзеркало, нікого нема. Перестроїлися. І вимкни, будь ласка, ой, цей показчик хай працює. Відпусти зчеплення, будь ласка. Угу. І потихеньку відпусти трошки тормоз і по чуть-чуть заходь. Там, до речі, мав стояти знак розширення дороги, да, на одну смугу. Але його розгорнув якийсь падлюка, і тепер цей знак стоїть спиною до вас. На найближчому перехресті з круговим рухом на перший з'їзд. Ось, пропустили головного і дали газу. Бігом, бігом, Тимофій. Да. Якщо є можливість, не зупиняємося. Ну, проїзду. Правий показчик знову включаємо, тому що ми будемо зараз покидати це друге коло і теж отримуємо завдання, що на найближчому перехресті будемо їхати на перший з'їзд. Знову глянув, всі далеко, да, ти перший в'їхав на коло, тож ти головний. Все, проїхали. Звісно, що якщо б там були близько машини, ми б зупинялися. Вимкнули показчик прямо під шляхопроводом, бо до цього не було часу на показчики. І зараз їдемо обережно на другій передачці, бо зараз же ж теж у нас буде виїзд під гірочку, тож ми тут сильно не чудимо. Баклажанчик привіт всім передає. І так, дивимося. Ось тут, на повороті, де починається металевий відбійник, включаємо правий показчик. Напрямок руху тільки праворуч. Їдемо, дивимося, щоб не було пішоходів, потім глянули зліва, чи все окей. І зразу з правим показчиком, газіку-газіку, виходимо в смугу розгону. Зразу включили лівий показчик, у нас знак розширення. Подивилися.
В дзеркала і побачили, що там чувачок їде, да? Пропустимо його і поїхали лівіше. Ось так. Вимкнули показчик, розгін робимо. Розгін і на третю. Тільки на третю намагайся вийти вже на верхній частині шляхопроводу знову, щоб потужності машині вистачило на третю передачу. І ось тут тепер спуск. На спуск ідемо спокійно, не хвилюємося, сильно не газуємо, бо гірка і так пришвидшує машину. <clears throat> Бо машина котиться, вага велика, спуск, інерція і так далі. Тобто їдемо потихеньку і тут починаємо трошки на спуску притримувати тормозок. Чуть-чуть, злегка. Ближче до лежачих гальмуємо більше тормозом. Давай. Раз, раз, раз. Перейшли на другу передачку. Відпустили щеплення. Ще зараз будемо перед лежачими підгальмовувати. Гальмуй. Гарненько. І переходь на першу передачу. І поїхали на першій передачі, крутимо голову ліворуч, праворуч, бо у нас є пішохідний перехід. І нам оці машини перекривають пішоходів. Тож ми продивилися, що все вільно. Переїхали лежачий поліцейський пагорб. І розгон друга, розгін третя, щіплення не кидай, будь ласка. Все. І ми проїхали оцей шматочок.